Тривалі дощі, які не припинялись в області майже всі новорічні свята, спричинили різке підняття рівнів води у річках краю. Відтак вкотре заговорили про пластикове засмічення та затори, які виникли вздовж русла, провокуючи підтоплення. Зокрема, критична ситуація спостерігалась на Латориці. Унаслідок затяжних дощів річка вилилась у заплаву, тож екоактивістам не вдалося дійти до місця затору. Втім, і дорогою зустрічались купи пластику та сміття. І це тотальна проблема, яка псує не тільки екологію, а й імідж країни. Для її усунення необхідне будівництво сміттєпереробних, сміттєспалювальних заводів і налагодження централізованого вивезення відходів у гірських районах.
Проблему кардинально розчисткою таких пластикових заторів ми не вирішимо. Це явище відбувається регулярно і буквально через місяць-два ми можемо знову приступати до розчистки вже нового пластикового затору. Але зараз не про це, зараз про ситуацію, яка вже склалася, про цей затор. Тут допоможе тільки спецтехніка і спеціалізовані організації, і обізнані в цьому люди.
Проблема пластику в останні декілька років стала однією з найбільш обговорюваних у світі. Причина в забрудненні і відсутності дієвих шляхів вирішення. Простіше і дешевше позбутись пет-тари та сміття загалом, скинувши його в річку. Тож правило, яким активно користується населення, «вода забере», актуальне як ніколи і згубно впливає на довкілля. За даними ООН, щорічно близько 8 мільйонів тонн пластику з річок потрапляє у світовий океан. Почали навіть утворюватись цілі сміттєві континенти.